Господь, Він хоче здійснити свої плани саме в твоєму житті. Перше, Бог, Він передбачив. Він бачив заздалегідь, наперед, Він бачив тебе вже спасенною людиною. Він вже бачив тебе, що ти будеш його сином і його донькою. Другий такий момент, про який ми зараз говоримо, це покликання. Він кличе нас для того, щоб ми були спасенні. Він кличе нас у Царство Боже. Він кличе нас у спілкування із собою. Третій момент. Бог, Він виправдовує. Він виправдав нас. Він перероджує заново людину. І людина стає новим творінням у Христі Ісусі. І останнє – це те, що Господь, Він також прославляє тих, які йому служать. Він кличе нас до служіння йому. Тому що Господь хоче використовувати кожного з нас для того, щоб ми могли послугувати іншим людям.